Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Мене сьогодні Тетяна Гай в гостях. Вітаю, Таня.
Вітаю, Любочка, прекрасно виглядаєш, ти така ніжна, така рожева.
Дякую, навзаєм, навзаєм.
Скажи, будь ласка, ти, напевно, після якогось ретриту.
Так, після ретриту з Асітою Гай, шановні глядачі, подивіться на нашому каналі інтерв'ю з Асітою після ретриту, воно мега емоційне, воно про фестиваль Оріяна, і це просто дивовижний ефір. Я хочу поговорити з тобою про ворога.
Угу.
Скажи, будь ласка, у нас зараз бракує ракет для того, щоб відбивати ворожу балістичну навалу. Чи зможемо ми якось вирішити ситуацію не з наслідками, бо обстріли то є наслідок, а з причиною, накопиченням і виготовленням ракет? Давай окремо подивимося, чи зможемо ми вгатити ті полігони, на яких зберігаються ракети ворожі.
О, дивись, одразу туз мечів. Звичайно, коли він падає на нашу сторону, це мега погано. Але коли він падає на сторону ворога, це прекрасні новини, Любочка. Давай подивимося, коли нам буде. Дивись, по-перше, уже є задум, уже є план, уже знають, де знаходяться ці ракети, де знаходяться ці, ну, от, місця. Уже по правосуддю вони заслужили. Ми маємо чим, маємо ресурс. І дивись, по колісниці це буде найближчим часом. Ну, так як я бачила, це планувало зробити ще наприкінці червня, але зараз початок липня, тож думаю, протягом тижня, протягом 10 днів ми почуємо такі прекрасні новини.
Виготовлення. Чи зможемо ми знешкодити виготовлення ворожих ракет?
Тут важче. Тут буде важче, тут треба трошки час. Поки що будуть якісь точкові влучання, але не так, як от ми попередній розклад дивились. Тобто тут ще брак часу, брак ресурсу, зараз це, якби, знаєш, в розробці, але такі точкові влучання будемо бачити.
Зараз ворог змінює тактику. Чи говориться про те, що вони не очікували зараз такої стійкості? Що зараз ворог думає і говорить про Україну?
Дуже цікавий розклад. Дивіться, ворог уже побачив і прекрасно розуміє, ми про це вже говорили, що не буде Києва за 3 дні, не буде Сум, не буде Запоріжжя і не буде Одеси. Він це прекрасно розуміє. Скільки б ресурсу не було б задіяно зі сторони ворога, вони не отримають бажаного. Те Що вони зараз хочуть зробити, знову ж таки, дивись, які карти, перекрити нам повністю, як повітря, як руками, так? Тобто маніпулювати нами, руйнуючи нас. Ну, тут я бачу от зараз загрозу, справді, по ударах, по руйнуваннях, по інформаційну війну. Зараз запускається дуже багато такого інформаційного тиску, це в задуму, да, приховано ворога, і він буде це здійснювати найближчим часом.
Угу. Скажи мені, будь ласка, чи в Кремлі зараз яка є атмосфера?
Ну, давай подивимося.
Що насамперед в них на повістці дня війна і в якому контексті гроші, ресурси, техніки, стратегії?
Так, війна. Ну, точно не люди. <laughs> Тобто війна – це в них в крові. Тут мечі, мечі, мечі. Ресурсу дійсно у них зараз, бачиш, брак, але дивись, вони його знайдуть. Обділяючи народ, обділяючи отряди Путіна.
Угу. Скажи, будь ласка, у верхівках чи визріває зараз якийсь кривавий план закінчення війни?
Кривавий?
Угу.
Дивись, була така можливість. Зараз я її не бачу. Така можливість, її як усунули, як ліквідували цю можливість. Не бачу я її зараз. Можливо, з часом назріє ще один такий. От пам'ятаєш, ми з тобою там і робили ж і ченелінг, і з Нємцовим. Ну, там нічого не буде. Це країна хвора.
Угу.
Хвора пухлиною війни, вона одержима цим і знищенням нас, українців. Я останнім часом дуже часто використовую це слово геноцид, тому що це не війна. Так війну не ведуть. У війни є які-не-які правила, а це геноцид.
Скажи, будь ласка, зараз в ворога чи є проблема з мобілізацією і чи поновлять вони хвилю мобілізації на осінь?
Проблема з мобілізацією дуже велика. Бачу, вони це приховують, вони про це не кажуть. Дуже дивись, якщо взяти по четвірці мечів, четвірка мечів – це у нас карта смерті.
Угу.
І по четвірці мечів я чітко бачу, що в них велика проблема із загибеллю їхніх воїнів.
Угу.
учасників СВО на нашій землі, які прекрасно удобряють наші землі. Дуже. Вони це приховують від людей, від своїх же людей приховують. І зараз думають, як безболісно, максимально зробити. Ну як безболісно? Не те, що безболісно, щоб не було якогось, хоча який супротив народу, коли вони щасливі, кажуть, що горді, що їхні близькі загинули під час СВО. Але вони справді готують хвилю мобілізації, але на осінь готують і вже так досить масштабно. Але дивись, я не бачу, що вона відбудеться. Там мені йде якийсь стоп. Я не бачу, щоб вона там відбулася.
Угу. Скажи мені, будь ласка, є таке пророцтво, що восени Путін може крякнути. І це пророцтво вже 3 роки проганяється по всім-всім ЗМІ. Чи цього року будуть говорити про загибель Путіна?
Говорити, може, будуть. Він постійно говорить, але він раніше, як через 2 роки не умре. І він умре дуже спокійно уві сні.
А що це його? Якимось чайочком напоїть?
<laughs> Ти розчарована?
Да.
Ні, його ніхто не вб'є. Він помре своєю смертю.
Війна тоді закінчиться вже?
Війна закінчиться ще далеко до того.
Скажи, зараз чи обговорюють заміну Путіна в Кремлі?
Давай подивимось. Обговорюють ще як. Дивися, карта колісниці, карта <clears throat> сонця, карта дьявола. Але це, знаєш, із тої опери шило на мило.
Угу.
І тут не факт, чи не буде ще гірше.
Угу.
Якщо ми говоримо зараз з точки зору того, що якщо піде Путін, Україні стане легше, то навіть не думайте про це. Може бути навіть ще гірше.
Угу.
Я не знаю, зараз дуже велика ілюзія у багатьох людей існує, що проблема в тому, що Путін є керманичем цієї кривавої країни, терориста. Да? Ну не Путін там керманич. Там може прийти ще й гірша людина.
Скажи мені, будь ласка, чому зараз затихла тема з дітьми?
Ну, ти знаєш, в кого затихла, Люба, а хто розриває мені просто лінію із тим, що визволити дітей, яких забрали як шпигунів, коли окуповували Херсонську область, особливо там чомусь така проблема на Херсонщині.
Угу.
Ну, в мене обривають телефони, тому що батьки не знають 3 роки, де діти.
Чому в СМІ затихла ця тема? Чому не говорять політичні діячі, волонтери?
Або вони не отримали підтримки цієї теми. Я не знаю, чому, бачиш, вони як відлюдник, ілюзія якась, вони не отримали якогось бажаного розголосу. І знаєш, я не бачу тут якийсь страх, що їм хтось заборонив, цього ні. Просто, знаєш, я зараз скажу жахливу річ, жахливу. По типу тема не актуальна і не на часі, вона не викликає резонанс.
Коли будуть повертати наших дітей?
Будуть повертати. Частково повернення дітей почнеться вже наприкінці літа. Не всіх. Багато тих дітей немає вже серед живих. Багато тих дітей з зломленою психікою і бачили багато того, що якщо вони щось зможуть розповісти, то це будуть скандали на весь світ, це буде визначатися як злочини, за які хтось має відповісти, а вони цього не хочуть, тому вони будуть іти від цього питання і максимально відтягувати. Тобто спочатку будуть повертати тих, хто дійсно десь був там закритий в якихось там таборах, так, де нормальне більш-менш було відношення, їх повертати будуть.
Угу.
І тут важливо, тоді вже буде важлива підтримка світу, журналістів, преси, кричати просто волонтерів, де ці діти, піднімати тих родичів. Тому що дуже багато їх зараз родичів, їх знаходяться на території саме тимчасово окупованої України.
Чи знайдуть тих дітей, яких типу всиновили?
Може, це вже краще вмерти, чим тебе, щоб тебе рашист всиновив. Фу. Мерзость, як казав мій земляк. Ні.
Чи повернуться ці діти, коли виростуть?
Ні. Вони вже, їх вже переналаштували, як перепрошили, і вони вже ненавидять Україну і українців так само, як і їх прийомні батьки.
Цивільне населення, яке викрадали медиків, працівників електростанцій, вчителів, чи будуть їх повертати? Адже вони там також в концтаборах.
Угу. Їх будуть. Отут я бачу повернення в більшій, теж якось іде мені кінець літа, щось відбудеться, початок осені. Тут таке дуже, бач, повернення. От тих, хто був закритий, їх повернуть. І тут повернуть фактично всіх.
Угу.
Тих, кого звинуватили в співпраці з Україною, в, Боже, там, в тероризмі, всьому іншому, політичних в'язнів, чи будуть повертати наших українців?
Угу.
І давай окремо подивимося ж татар.
Не одразу українці будуть кормити якось завтраком, але з часом повернуть. Татар найближчим часом ні. Тут уже коли там почнеться війна на території Криму, от там уже можна буде дивитися. Це питання стосовно татарського народу.
Що чекає найближчим часом півострів Крим?
Війна. Не менше, як на 2 роки. Не можу сказати, коли вона почнеться, але в цьому році вже бачу початок. Не можу сказати точно літо, осінь, початок зими, але вона почнеться. І триватиме не менше 2 років.
Чому Польща вводить підвищений контроль на кордоні з Німеччиною і з країнами Балтії?
Страх, страх війни, світової війни, страх ворога.
Угу. Чи підкріплюється цей страх? Це реальні якісь факти чи просто страх?
Факти реальні, тобто вони опираються на якісь факти, якусь інформацію, але цього не станеться.
Угу.
Вони це чекають, але зміняться події. Взагалі на світовому рівні, бачиш по карті смерті колесо фортуни.
Угу.
Так не піде, як всі думають.
Події в світі зміняться на користь України? Як це вплине на хід війни в Україні?
Зміниться на користь. Користь України. Так, на користь України. Тому що, бачиш, тут іде як така, знаєш, як депресія, постійна війна, і тут перекладається імператриця, король жезлів.
Угу. Угу.
Тобто, що каже нам про те, що саме Україна стане тією рушійною силою, тією державою, яка не дозволить цим подіям відбутися, початися війні на території країн Балтії, тої ж Німеччини, Польщі. Ми як щит.
Чи зможемо ми до кінця літа закрити небо над Україною для шахедів своєю зброєю?
Спроби будуть, Тут якось дивись, тут цю ситуацію ще от зараз воно відбувається, просто його считати через карти неможливо, тому що воно формується зараз.
Угу. Угу.
Тобто воно все до того йде, але ще точно не сформовано, чи буде воно так.
Угу.
Події зараз на те впливають, воно формується, те, що буде, але от саме закрите небо я не можу зараз побачити, повернемося до цього питання, можливо, там через тиждень, до нього треба буде періодично повертатися, тому що це важливо.
Угу. Угу.
Тут, бачиш, щось змінюється.
Чи наростить Європа виготовлення зброї до кінця цього року?
Однозначно так, дивись, імператор, імператриця.
Угу. Чи зможемо ми наростити виготовлення своєї зброї до кінця року?
Да, так. Дуже важко нам, просимо як ресурс, дайте нам ресурс, ми можемо це зробити, просимо таємно це, щоб не на загал, чи дадуть.
Угу.
І нам його дадуть. Ми його отримаємо. Дивись, туз пентаклів, королева мечів каже нам, що ми будемо це мати.
Угу.
І от те, що я знаю, те, що я бачу, що у нас дійсно є розробки найкращі. Знаємо, куди часто б'є ворог і для чого.
Угу.
Знаємо, скільки повивозили при Кучмі, при всьому. Всі, знаєш, так дуже Зеленського винять, такий він винний. А згадайте всіх президентів, хто кожен, що було при кожному. Ми з тобою говорили про те, як розганяють про Яника, да?
Угу.
Зато ж війни не було. А хто ж тут руський мір нам насаджував?
Угу. Скажи мені, будь ласка, чи буде в нас зміна у владних апаратах і чи вплине це на внутрішню політику України?
Буде. Почнеться восени. Вплине дуже. Але це буде не болісно відбуватись для України. Не всім буде це подобатися, бачиш, людям. Але я не бачу, щоб були якісь внутрішні протести, щоб піднімалися майдани. Але зміна буде, і вона буде на користь.
Угу. Скажи мені, будь ласка, чи чекати нам якихось виборів цієї осені?
Однозначно так, бачиш, король пентаклів, туз жезлів каже, що так, якщо випав карта зірки, знову ж таки, на краще, тут якщо не колективне, то я бачу, що це вибори президента можливі.
Угу. Угу. Чи дійсно є певний конфлікт між Залужним і Зеленським, чи це все фейк?
Чи є конфлікт? Це фейки.
Дивись, це однозначно фейки, знову розганяють. Бачите, бо ж в мене ця карта вісьмірка мечів, вона в мене карта маніпуляції в умовах війни на українців.
Угу.
Не варто тут про це вірити. В нас зараз, дивіться, коли нам намагаються якось змалювати, викрити в нашого внутрішнього ворога, крім тих щурів, які здають точки, які здають позиції, локації.
Угу.
Давайте не будемо забувати, давайте будемо благорозумними і будемо знати, розберемось зі всіма. Але зараз в нас є набагато страшніший ворог, це ворог ззовні. І спочатку треба знищити цю вражину, а потім вже розберемося.
Що чекає Залужного до кінця літа?
До кінця літа. Ну, ти знаєш, я не бачу в нього якогось прориву. Я навпаки бачу якісь застій, якось, що про нього якось забувають.
Угу.
Ось навіть так. Тобто, да, прихильність до нього є, але він як в забутті. Зміщення акценту на інших людей, на інші події, те, що відбувається. Якесь, знаєш, таке як трошки забуття.
Що чекає Сирського до кінця року?
Його не, ну, він не залишить свої позиції, свою посаду.
Угу.
Точно ні. А навпаки, тут я бачу, навпаки, будуть, дивись. І тут, до речі, для України гарні новини, якщо ми розглядаємо особистість, да, в контексті України ми розглядаємо Сирського, то тут я бачу навпаки, що реалізація якихось певних задумів, певних дій приведе до дуже хороших результатів, тому що туз пентаклів, тут іде карта зірки, паж пентаклів, королева мечів, це як Україна, тобто це якась як перемога, це значні просування.
В контексті України. Угу.
І тут дуже гарні, як на мене, показники.
Що чекає Зеленського до кінця літа?
Тут цікаві карти. Будуть і злети, і падіння. І за нього, і проти нього. Але восени ситуація стосовно Зеленського дуже стабілізується по карті рівноваги.
Угу.
І він буде займати свою провідну роль на чолі держави.
Угу.
Дав невеличкий натяк.
Скажи мені, будь ласка, що чекає Буданова і нашу розвідку? Чи є для них хороші новини?
Ой, які хороші новини. Дивіться, тому що я бачу, що ми так зараз трошки менше чуємо про нашу розвідку, да? Тобто вона десь як, ну, на то вона і розвідка. Але дивись, імператор туз мечів і дама мечів каже, що ой, скоро які результати, те, що вони нам здобули, дадуть у цій війні, у перемозі над ворогом. Тобто дуже такі хороші карти. Тобто зараз серед тих от лідерів військових, політичних, які ми подивилися, якась, знаєш, не дуже така ситуація в одного, на жаль, Залужного. Вона не хороша, не погана. Ну це просто якось, знаєш, як відійшов в сторону. От якби, знаєш, так от.
А що чекає Василя Васильовича Малюка?
Я вийду з студії?
Так. Зараз побачимо.
Кажуть, мовчи.
Щось приховано.
Щось помовчи, бо то треба приховувати. Бачиш, як карта.
Щось хороше.
Карта зірки, паж пентаклів, тобто якісь такі хороші, які світового прям рівня, просто, знаєш, дадуть.
Да, хороше, хороше.
А вони вже їх мають. Зараз трошки просто вичікують, щоб трішечки, хоч трішечки показати малесенькі. Тобто ота павутинка, це була таке маленьке сплетіння серед того, що нам готують.
Дякую тобі, Тетяно. Шановні глядачі, не забувайте підтримувати наших військових. Ми вже зібрали гроші на необхідний трансфер для бонусів нашим сусідам за поребриком. А зараз ми збираємо гроші для наших військових, які працюють на ворожій території. Тому, якщо ви хочете відчути себе справжнім бандерівцем, задонатьте, будь ласка, для наших військових. Що саме ми купимо, ми вам потім розкажемо. Загальна сума зборів 150 тисяч. Але горить, палає техніка ворожа, наша Україна переможе. Дякую всім, до наступних зустрічей.
Побачимось.